Ви повинні знати, що Павло Іванович у вас був настоящий герой. Мій син казав, ми без Павла як без рук. От. І вони виводили колону на пожарній машині. Вирізали люк. Павло з кулеметом стояв в люкі. Мій син зверху з гранатометом. І вони не просто їхали, а вони вели бій. Вели бій. Поражали огневі точки. І потім прорвалися в Червоносільське, є таке село, Сім хат. І пішли, ну, вся колона зупинилася, вони пішли в бій на пожарній машині. Пішли на танк. Ну і загинули.
Танк получив пряме попадання.
Пряме попадання, в мене є фотографії, я все розповім. Пряме попадання якраз в кабіну. Остався мотор, остався, ну, от пожарної машини цистерна осталась, а от кабіни все винесло. Вони всі загинули.
Їх було восьмеро.
Їх було семеро. <clears throat> Восьма Катя була. Ну, коли вони прорвались, вони розсредоточились. Ну, вийшли з машини, розсредоточились, зайняли оборону.
А Катя це хто?
Ну, це дівчина, санінструктор.
З ними.
Да. Вона сталася жива, зараз в Маріуполі воює. І чому вони прийняли рішення? Тобто вони опять сіли в машину і пішли. І пряме попадання. От. І вони загинули. Значить, загинув командир роти, командир розвідгрупи. І хлопці, бійці, це їх було семеро. Ну, Портос, ну, теж непонятна судьба. Він випав з машини ще до Червоносільського. Це сьомий. А загинуло А, ні, шостий. Зараз я скажу. Ахім, Тур, Гевюк, Павло і Женя. Ну, в той момент.
Момент попадання.
Момент попадання, так.
Як прізвище було вашого сина, ім'я по батькові?
Харченко Євген Борисович.
Звідки родом?
З Києва.
Позивний Ред.
Так.
А чому Ред?
Червоний. Дуже червоний. Носив завжди майку з Че Гевари червону. І його, ну, він червоний колір. Він так собі позивний вибрав.
Він служив до Іловайська? Взагалі срочну службу служив чи був військовим?
Він закінчив військовий, ну, не закінчив, він 3,5 роки одучився, військовий факультет. От. І там у нас
Сухопутних військ цей?
ні, внутрішніх військ. Потім перевівся, йому не сподобалося. Він перевівся на юридичний, півроку закінчив. Там була військова спеціальність і юридична йшла паралельно. Потім він не захотів. Йому не сподобалося.
Мав військове звання?
Звання військового він не мав, тому що він вже не закінчив. Він вже закінчив юрист юридичний.
І якщо можна, представтесь ви теж.
Я?
Да.
Ну, я його батько. Я його батько.
А звати вас?
Борис. Борис Миколайович. А син у мене був Євген.
Борисович.
Да. А Павло, ви повинні знати, це у вас був не просто. Він був три рази поранений під Попасною. Він у нас жив. Він ждав, ну, щоб їхати туди на війну. Ну, йому обіцяли, обіцяли, десь неділю він у нас жив. Я його полюбив як сина. І він так поїхав і шви навіть не зняв. У його було дві пулі пройшли тут, біля серця. І одна такий, ну, з мене слів нема.
Дякую. Дякую вам.
Дитина від Бога.